Добрий день! Мене звати Олена Галян, я кандидат психологічних, доктор педагогічних наук, професор. Працюю на кафедрі початкової та дошкільної освіти факультету педагогічної освіти Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні хочу привернути вашу увагу до питань успішності в навчальній діяльності. Давайте поміркуємо, що означає вчитися правильно і що потрібно для цього зробити. Дослідники стверджують, що освіта – це багатоаспектне поняття. З одного боку, вона процес, спрямований на розвиток, а особливо саморозвиток особистості. Дійсно, навчальна діяльність змінює нас, дає можливість цілісно побачити себе і свій поступ. З іншого боку, освіта спрямована на результат. Вона дає нам змогу набути певних компетентностей, а отже вказує на рівень освіченості людини. Звідусіль сьогодні ми чуємо про те, що освіта і заклади освіти повинні надавати освітні послуги. Але давайте задамося питанням, ким ми хочемо бути? Користувачами послуг? Чи нам важливо шукати, виявляти своє я, осмислювати інформацію, її критично оцінювати, віднаходити нове, відкривати, хай навіть для себе, цей світ? Орієнтація на творення, на креатив, на пошук засвідчує, що освіта повинна стати ресурсом. А чи можливо це? Звісно. Подивіться на схему сучасного уявлення про навчання. Стрілки два і три стосуються навчальних дій учня, а четверта вказує на важливість зворотнього зв'язку між учнем і вчителем. Вони обговорюють проблемні питання, дискутують, у них є можливість виявити своє «я» і організувати освітній діалог. А отже, як бачимо, в цьому випадку учні повинні виявляти уміння вчитися. І, відповідно, уміння вчитися потребує нашого розгляду. Якщо існує уміння вчитися, то, відповідно, хтось може і не вміти цього робити. Отже, що означає вміти вчитися правильно? Навколо нас є безліч інформації, яка міститься на різних носіях, і ми навіть можемо не здогадуватися про існування певних ідей. Лише завдяки інтелектуальній діяльності те, що раніше невідоме, стає нам зрозумілим, стає нашим знанням. А отже, те матеріальне, що міститься в навчальних посібниках, наукових виданнях чи де-інде, стає ідеальною сутністю, тобто стає знаннями, стає нашими ідеями.
Розглянемо, що означає «я вчуся». Як і будь-яка діяльність, навчальна починається з мотивації. Крім того, нам важливо знати, що ми вчимо і які дії для цього необхідно зробити. Цілісною навчальну діяльність робить самоконтроль і самооцінювання власних зусиль і результатів. Засвоєння навчальної інформації проходить на декількох етапах, але заакцентуємо на найважливіших з них. Йдеться про розуміння і запам'ятовування. Інтелектуальна діяльність, яку ми здійснюємо під час засвоєння знань та створення нового знання, уможливлює такий важливий висновок. Насамперед, актуально, значущо зрозуміти те, що ти вивчаєш, і лише потім те, що зрозумів, запам'ятовувати. Це сприяє розумній організації засвоєння навчальної інформації або нашій навчальній діяльності. Що ж варто робити для успішного розуміння, для підвищення рівня розуміння навчальної інформації? Насамперед відомі нам всім нотатки. В них ми узагальнюємо, ставимо проблемні питання, встановлюємо міжпредметні зв'язки, загалом упорядковуємо навчальну інформацію. Цікавим є складання інтелектуальних карт, які можна потім оформити у вигляді власного навчального посібника. Інтелектуальні карти створюються за радіальним принципом. В центрі ключове провідне поняття. Від нього стрілки до тих понять, які пояснюють провідне, і так далі. Таким чином, інтелектуальна карта дає змогу створити наочний образ теми, яка вивчається. І погляд на цю тему дає нам можливість бачити її в цілісності. Крім означених прийомів, використовуйте відеоуроки і онлайн-посібники, які містяться в відкритих джерелах. Ознайомлення з досвідом презентації певної навчальної інформації іншими педагогами дає нам можливість з іншим стилем навчання, з іншим видом і підходом до організації подання навчальної інформації мати певний ракурс розгляду теми, яка не була презентована або не була вами осмислена. Цікавим є прийом активного слухання на уроці. Перефразовуйте, задавайте запитання, намагайтеся уточнити те, що не зрозуміло на самому уроці. Це нам дає можливість осмислювати інформацію під час її сприймання.
Ще одне. Скористайтеся підказкою Ейнштейна. Якщо ви не можете щось пояснити просто, ви не розумієте цього. Отже, спробуйте пояснити комусь те, що вивчаєте. І ви побачите, як проговорювано стає вам більш зрозуміліше. Тепер розглянемо, як оптимізувати процес запам'ятовування. Етап запам'ятовування передбачає врахування низки правил. Насамперед використовуйте індивідуально підібрані прийоми запам'ятовування. Думаю, що за роки навчання ви переконалися, які прийоми вам допомагають. Створюйте флеш-картки. З одного боку визначення, формула, тлумачення чогось, з іншого боку, власне, розкриття змісту того, що зображено на одній із сторін. Таким чином систематизується певна інформація з теми, і ви маєте цілий набір тієї інформації, яка важлива для запам'ятовування. Ще одне. Повторюйте з інтервалом. Зверніть увагу на слайд. Крива забування, яка відкрита понад сто років тому, потребує врахування цих всіх процесів під час організації навчальної діяльності. Щоб її перервати, повторювати потрібно з інтервалами. Крім того, користуйтесь прийомами активного пригадування. Що це? Це звичайні запитання, які ми складаємо до теми самостійно. А отже, ми активно працюємо з інформацією, а не просто відтворюємо щось, що питають нас. Уникайте зубріння. Те, що осмислене, зберігається в довготривалій пам'яті. Те, що зазубрене, в короткотривалій. І, звісно ж, якщо ми хочемо запам'ятати матеріал надовго, важливою є це настановлення. Хочу це знати, пам'ятати і використовувати під час розв'язання життєвих і навчальних задач. Загалом успіх у навчальній діяльності забезпечують багато чинників. З-поміж них створення простору для навчання, у кожного це будуть свої умови. Крім того, важливо розуміти себе і свій стиль діяльності, який залежить і від типу темпераменту, і від особливостей мисленнєвої діяльності. Задумайтесь, хто ви – аналітик чи синтетик? Який у вас провідний вид аналізаторної системи? Ви аудіал, візуал чи кінестетик? Продумайте оптимальні способи самоконтролю, тому що вони завершеним роблять цикл нашої навчальної діяльності. Ще одне. Щоб інформація не накладалася, обов'язково чергуйте виконання завдань з гуманітарних і природничо-математичних галузей знань. Не забувайте відпочивати, бо це дає можливість інформації впорядкуватися.
Отже, щоб освіта стала ресурсом, знайдіть найефективніші способи структурування свого часу та інтелектуальних зусиль. Ті стратегії, які будуть працювати на вас, відмовтеся від того, що не працює. Проаналізуйте, що ви можете зробити для того, щоб вчитися розумно, не ускладнюйте цей процес. Вміти вчитися правильно – це навичка, яку кожен може виробити. Знайдіть свої ресурси навчатися. Сподіваюсь, що інформація була корисною для вас і кожен віднайде можливості скористатися ресурсністю, яка закладена в освіті, адже вміння вчитися потрібне нам впродовж життя. Запрошую вас на навчання до Львівського національного університету імені Івана Франка, зокрема на факультет педагогічної освіти, де ви зможете набути компетентностей в сфері організації навчання інших. Дякую за увагу і до зустрічі!